І всім привіт, з вами Айґер. І це нове відео по Бравл Старс. Давно вже не виходили відео. За цей час я вже зміг апнути два титула, вибити багато гіперзарядів і відкрити. Багато чого змінилось. Апнути кубки. На вихідних може бути стрім, як я апаю 50 тисяч. Ну, це зараз основна мета. А в сьогоднішньому відео будемо апати Леона. Ну, намагатися апнути його на максимальний ранг. Хоча максимальний ранг в мене є на Бастері і на Байроні. Ну, ви бачите. Ну і титули відповідно. Ось такий от у нас профіль. Будемо грати в тріо ШД. Паралельно ще планується зніматися відео по Clash of Clans і Clash Royale. Я ці ігри не закину. Не забувайте ставити лайки, тому що я вже давно не випускав відео. Зараз тільки короткі відео набрали перегляди. І частково там, де я апаю на 25 ранг. Ну або 26. Всього маю 15 гіперзарядів. Ну майже, майже. Якби трохи більше відхилився. Ще планується теж стріми там, де я буду апати кубки. Я вже про це казав. Вони, напевно, будуть по вихідних. А частоту випускання відео я ще не знаю. Залежно, скільки будете активні. Та, ну, перезарядка в гаджеті в Brawl Stars не завжди така, ну, більш-менш збалансована. Порівняно з зарядами, яких було тільки 3 штуки. Да, ми їх зажали. Це вже добре. Але тільки дві команди лишилось. Тим більше. Мені треба на гіперзаряд накопичити.
Ні, ну Месі 15 банок, це без шансів. Ну, планується набрати хоча б 8 лайків під цим відео, і я випущу нове. Або я буду просто випускати нове відео. І може якесь з них залетить. Я вже рік не знімав жодного відео. Ні по Clash of Clans, ні по Clash Royale, ні по Brawl Stars. Добре, що не розучився грати. Ну, в сенсі, трохи розучився, але я все рівно продовжую грати, тільки менше. Нашу команду вже затиснули. Все. Забрали одну з команд. Вже дві команди. Ну, я старався. Можна було краще, але головне, що не злили кубки. Думаю, 50 тисяч реально апнути. У мене ще не апнутий Олі. Новий боєць. Ну ще багато бійців навіть 20 рангу не мають. Я їх взагалі щось не пушу, не мав часу.
Ого. Неочікувано. Ну, знову треба сподіватися на рандомі. Ну, але силовій лізі особливо не треба сподіватися. Кожен раз покладаєш на них надію, а вони зливають. Оце і знов. Гром взагалі десь збоку ходить. О, вже трохи щось зробив. О, підбирайте банки. Мінус Едгар. Мінус Гейл. Зараз ще Беа би відлетіло, було би класно. Теж буде напрягати. Якщо буде якесь випробування чемпіонату, то теж буде відео по цьому. Ми вже з командою своєю проходили чемпіонат на 15 виграшів повністю. Все. Ну, easy win. І ще в коментарях можете підкинути якісь ідеї для нових відео. Та я вже не знаю сам, що знімати. Ні, ще. Знаю, які ігри, але не знаю точніше про що. Ну, Brawl Stars може бути там, де ми апаємо ранги. З Clash Royale би непогано було апнути 8000. Бо можна робити два відео там, де я апаю Бастера на 2000, пробую апнути, ну, хоча б на 1500. А на стрімі апати на 2000 кубків. Коли вже вийде гіперзаряд. Поки немає гіперзаряду, це вже не знати, як буде. Пробую мене закристи, не вийшло. Тепер я його забрав.
Це було важко. Дві команди зажали. Пробуй виграти. Так, ну може попробуємо зіграти катку за Гейла. Так, напевно, наступний стрім буде про те, як я апаю 50 тисяч кубків. Ну, за стрім може апнем 2000. Я ще так попотію. Не знати, як там буде. Але це можливі ідеї. Байрон теж став сильніший. Бастера ніби трохи понерфили, але не суттєво. Краще би нерфили Дінамайка з його гаджетом, який станеть на 1,5 секунди. Обіцяли, що понерфлять, досі лишається імбалансним. Ой. Це вже не передбачалось таке. Не щоб Дінамайки Бібі якось витащили. О. Молодці. Ідеально. Все. А це вже не ідеально. Майже, майже. О, все. Ідеально.
Так, зберемо нагороди. Все, зібрав кристали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це було все на сьогодні. Всім па-па. З вами був Айґер.